Захворювання проявляється укороченням кінцівок, деформаціями суглобів, і це може призводити до викривлення ніг, рук у формі Х-подібній або О-подібній, тобто Х-подібний або О-подібний вигин. Особливо, якщо залучені короткі трубчасті кістки, при наявності м'язової гіпотрофії можуть визначатись ділянки набряку кістки в ділянці суглобів. Больовий синдром не є характерним, хоча рідкі випадки із больовими проявами також описані в літературі. Розвиваюча деформація суглобів завдає шкоди руховій функції пацієнта. Основою для діагностики служить рентгенографія, іноді використовується МРТ. Лікування дисхондроплазії проводиться хірургічним шляхом і ортопедична допомога спрямована на виправлення кісткових деформацій. Слід згадати, що є наступні види хвороби Ольє, а саме наступні види дисхондроплазії. Перша форма – це акроформа, тобто охоплює кісткові структури кістей і стоп. Друга форма – це мономелічна, тобто зачіпає кісткові структури однієї кінцівки і прилеглі ділянки тазового або вже плечового поясу. Третя форма. Ураження, як правило, локалізовані з одного боку, правий або лівий. І четверта форма – двостороння локалізація патологічного процесу. А хвороба Ольє найгірше і найчастіше є одностороннім патологічним процесом. Вперше вона описується у 1899 році. Дуже довгий час вважалося вкрай рідкісним захворюванням, але існують думки про більшу поширеність дисхондроплазії, і деякі випадки її залишаються недіагностованими. За даними закордонних авторів, хвороба зустрічається у середньому в однієї людини на 100 тисяч осіб. Симптоми. Клінічні прояви хвороби зазвичай починаються з появи відчутних кісткових утворень на пальцях рук або ніг. Тобто вид, як наче кісточку накрутило, кажуть. При ураженні фаланг пальців у пацієнтів виникають щільні горбисті нарости в ділянці суглобів, які складаються з аномальної хрящової тканини. Процес також супроводжується деформацією зачеплених сегментів, змінені кінцівки стають коротшими і товщими, і призводить це все до змін у походці, в патерні ходи, включаючи виразну кульгавість. Суглоби ж, як правило, не залучаються в патологічний процес і больовий синдром не характерний. Хоча м'язова атрофія зустрічається рідко, вона все ж може виникнути.
Патологічний процес в основному зачіпає кілька кісток і зазвичай проявляється асиметрично, вражаючи одну сторону тіла. В деяких випадках єдиним знаком може бути укорочення кістки і зазвичай через вигин у зоні росту патологічного хряща. Хвороба Ольє не стосується тулуба, грудної клітини, торакальної частини, за винятком випадків дисхондроплазії ребер і можливий вторинний варіант викривлення хребта через дисбаланс тазу.